Вітаю, Келлог, спецпредставник по Україні, якого Трамп має назначити, сказав, за скільки часу може завершитись війна, він уже вник в деталі, але є нюанси, які не дозволяють йому зараз вести переговори. А хоча він все рівно збирається, так як я вам і казав раніше, ще 2 тижні тому, він збирається їхати в Україну, навіть збирається їхати в Росію, але все-таки <clears throat> є нюанси в термінах завершення війни, і, власне, він їх назвав. І самі терміни, і що зараз йому заважає, і чому треба чекати інаугурації. Друге, це наш міністр закордонних справ теж сказав, чи може 21 січня Трамп завершити війну. Ну і Financial Times знову закидають історію з Орешником і кажуть, що все може статись цими вихідними. Давайте по всьому пройдемось без паніки, але з холодним розумінням тих процесів, які в нас зараз відбуваються. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. І це надзвичайно важливо, щоб звучало українське слово в YouTube. Але дуже важливо і розуміти ті політичні військові процеси, які відбуваються навколо нашої країни. Кінець війни за кілька місяців, обіцяє Келлог, і каже, що не виключає організацію зустрічі Зеленського з Путіном у Вашингтоні. Ну там ще не зустрічались, за океан не літали. От, і Келлог анонсував візит в Європу для консультацій щодо України. Ну і зрозуміло, що буде візит в саму Україну. Він, власне, мав інтерв'ю на Fox News, трампійському каналі, який Трамп любить, ходить, і їхня аудиторія вся там відбувається. Ну, і він каже, що в Україні, в Росії втомились вбивати один одного. Ну, формулювання там, звичайно, не так сильно й підбиралися. Ну от, ми не чекали їх тут, але ми точно ніколи не втомимося виганяти їх з цієї території і захищати свої родини. Тому точно не Келлогу казати так. Ну от, але Росія дійсно має тріщини в економіці, Росія дійсно зараз не може робити багато з тих речей, що б вона хотіла робити. Ну і Келлог каже, що будемо ліпити мир. Але каже, зараз я почати не можу, бо є такий спеціальний закон, називається закон Логана, який забороняє офіційним особам або неофіційним особам, або будь-кому взагалі, крім тих, хто назначений державою, вести перемовини. Типу, Медведчуки, які самі визивалися їздити до Путіна, типу депутат Шевченко, який сам визивався їхати до Лукашенка, типу якісь ще, я не знаю, там спортсмени, які намагаються десь там звести кінці з кінцями і типу дарувати Україні мир. В Штатах є закон Логана, федеральний закон, що забороняє приватним особам вести переговори з іноземними державами від імені США без офіційного дозволу. Типу, приїхати сказати, я від, як там в класіка було, від Кононенка, да, від держави Україна чи від держави Штати не можна. І ось це та річ, яка нам теж потрібна, бо деякі люди дуже часто плутаються в показах і починають себе представляти державою. Інколи вони забувають, деякі навпаки офіційні особи, що вони представляють державу і своє рило засовують в державний бюджет. З цим теж треба боротися. Але є інші, які на себе натягують функцію держави. І ось тут Келлог каже, що через закон Логана він не може це робити. Ну от, але, типу, послухати, поїхати, що ж там відбувається в Європі, в Україні, зустрітися з австрійцями, чехами, зрозуміло, що з угорцями може зустрітися. Росія, Україна, знову ж таки, не впевнений, що він захоче їхати в Росію. Знову ж таки, якщо він поїде в Росію, буде велике питання. Хоча я знаю, що Трамп думав про візит в Росію минулого літа і візит в Україну. Наші, правда, тоді сказали ні-ні-ні, притормозіть. Але насправді така історія обговорювалася. До чого я зараз веду? Келлог розуміє, що є певні обмеження, і зробити так, як обіцяли в виборчу кампанію, супершвидко не вдасться. Саме тому він каже, що на це все може бути задіяно кілька місяців після інаугурації Трампа. Що він додав? Коли справа доходить до України та Росії, я дійсно вірю, що це буде вирішено найближчі місяці, тому що тільки Трамп може це зробити як президент, і він це зробить. Повторюю цю історію, що втомилися вбивати один одного, знову ж повторюсь, ми їх сюди не кликали. Вони прийшли нас вбивати і думали, зроблять це за 3 дні, а потім будуть розстрілювати, як в часи Голодомору і Соловків, винищуючи націю. Те, що вони втомилися і переживають, що ми за 3 дні не здались, ну це їх проблема. Ми захищаємо свою державу, для нас це свята війна, і тому ми точно не втомилися і втомлюватись не збираємось. Є інша проблема, наші західні партнери не завжди постачають зброю, і тому війну дуже часто ведуть за рахунок якраз таки України, українських людей, за рахунок українських військових, а не за рахунок сучасної західної зброї. Так, це втомлює, це виснажує, це забирає багато сил та життів. Але Україна не здається, бо якби ми працювали величинами втомився, не втомився, Україна б давно здалася. Бо фізична втома присутня, але небажання здати країну агресору сильніше, ніж будь-яка втома. І спецпредставник Келлог також сказав, що не виключає зустріч Путіна та лідера України Зеленського у Вашингтоні після інаугурації Трампа. Трамп грає в шахи, каже Келлог, на трьох рівнях. І мене б не здивувало, якби він зробив щось подібне. Міг би він це зробити? Звичайно, міг, додає Келлог. Наша робота просто допомогти реалізувати те, що він хоче зробити для американського народу. Ми збираємося це зробити. Ми приведемо цю війну в Європі до завершення, успішного завершення для американського народу. Дуже красиві слова Келлога, але тут ще через кому можна було поставити і народу України. Тому що народ, який найбільше вистраждав за цю війну, це українці. І ми якраз таки ті, хто найбільше дали вклад в захист Європи та Заходу. Схожі питання були в міністра закордонних справ України, в Андрія Сибіги. Ну, от, чи може війна завершитись 21-го, на що він чесно сказав, що питання складне, просто так шапкозакиданням його не вирішити, і, типу, бистро сказати, чи так, чи ні, не варто, тим більше це зайняти якусь сторону. Він каже, я переконаний, що ми отримаємо додатковий шанс, додаткові можливості наблизити справедливий мир для України. В цьому точно переконаний. Але як варіант того, що це може і не завершитись за один день, він теж не виключає. Станом на зараз потрібно без зайвих емоцій ставитись до будь-яких документів, нон-пейперів, ідей, які озвучать різні голоси в різних медіа. Тут можна спиратись на те, що це тестування реакції і світу, і України. Ну і ми бачимо, що це така позиція нашого Міністерства закордонних справ. Financial Times виходить інформація, яка вже була і на Bloomberg, яка була і в російських медіа, і в наших, що Росія може запустити «Орешник» по Україні вже цими вихідними.
З посиланням на неназваного представника Ради національної безпеки США повідомив, що Росія розглядає можливість вже цими вихідними повторного запуску по Україні своєї нової балістичної ракети середньої дальності «Орешник». У середу представник Ради нацбезпеки США повідомив це Financial Times. Неназваний чиновник сказав, що Росія хотіла використати цю зброю для залякування України та її прихильників, однак, за його словами, «Орешник» не змінює правила гри на полі бою. Як публічно заявив Путін, Росія має намір запустити ще одну експериментальну ракету по Україні і не виключено, що Росія може зробити це найближчими днями. Тому знаємо, розуміємо, пам'ятаємо, йдемо в сховища, бережемо близьких і розуміємо, наскільки це небезпечна зброя, наскільки небезпечно будуть летіти уламки, наскільки небезпечні історії, які вони зараз роблять, в тому числі навіть сьогоднішній обстріл, який покликаний дестабілізувати повністю всю систему. От, і вже навіть почали говорити в МАГАТЕ, що, друзі, ви знищуєте планету, тому що перегрівання самих атомних станцій може призводити до викидання радіації. В Росії дуже погано з ґрунтовними науковими знаннями. І ось такі речі вони роблять, намагаючись залякувати світ, намагаючись залякувати Україну. Але якщо Україні не страшно, то з питанням світу ми розуміємо, що багато хто дає задню. Але сьогодні, повторюсь, нагадаю, п'ятниця 13, ну от, і гарних новин нас з вами було мало. Але Марк Рютте сказав дуже чесно і справедливо, що якщо зараз Заходу це коштує мільярди, то якщо Україна впаде чи змусять до несправедливого миру, це будуть трильйони. Тому що те, що коїться зараз в нас, за 5 років буде коїтись у Польщі. І Україна всіх попереджала. І це не те, що ми там, а баба казала. Типу, ні, ми хочемо дійсно розбудити Європу. Не для того, щоб в них все було добре. Для того, щоб і в нас, в першу чергу, і в них все було добре. Бо якщо ми будемо зараз давати можливість Європі проспати, нас дійсно можуть знищити. Те, що я говорив сьогодні зранку, цитуючи Рютте. Рютте каже, Путін хоче стерти Україну з лиця землі. Макфол каже, що тільки вступ в НАТО може убезпечити. Бо Путін дійсно націлений нас знищувати. Ось це його ідеологія. І хай тепер вийдуть проросійські політики і деякі проєвропейські, які казали, що з Росією треба торгувати, Росія нас любить, вони нас поважають. Ось правда.
Ось реальна правда. Ось відповідь, хто чинив голодомори і з якою метою, хто напав на Крим і на Донбас, хто зробив широкомасштабне вторгнення. Ось це реальна відповідь, хто такі росіяни і як треба діяти. Тому зараз бачимо ці всі історії щодо спроб домовленостей, але несправедливий мир зробить війну. Так, на такому високому рівні ще цього не казали, що Європа повинна готуватися. Зараз всі бачать, особливо і наші розвідки, і західні розвідки, всі бачать плани Росії до 30-го року, до 29-го року, до 31-го. Постійне нарощування, постійне нарощування, нарощування, нарощування. Це не привід лякатися, це привід собі нарощувати, щоб їх знищувати. Те, про що написав Залужний в своїй статті, тільки той, хто зробить технологічний ривок, зможе виграти. І цією стороною повинні бути ми. Десятки тисяч дронів повинні злітати вночі і летіти в їхню сторону, знищуючи їхні військові об'єкти. Тільки тоді ми зможемо здобути перевагу. Для цього треба протримати сьогодні, друге, цю інновацію реалізувати в життя. І Захід повинен бути частиною цієї інновації, а не відсиджуючись і даючи нам дуже важливі поради. Ось така, друзі, інформація. Така сьогодні у нас з вами Чорна п'ятниця. Складні новини. Дійсно, бачимо, є різні спроби, в кожного своя група впливу, свої інтереси. Наше завдання просте, щоб наша держава вижила, щоб ми були сильні, розквітали на зло нашим ворогам. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.